Для меня Россия мама, папа яркий триколор.
Так, вот такая вот висит прямо по центру Киева. Азов, свастик размера.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Я їду вулицями Києва, вони заповнені плакатами, де зображені воїни Збройних сил України, зокрема полку Азов. На цьому плакаті закликають вступати в полк Азов. І, власне, у нормальних українців це зображення воїна посередині воюючої країни, в центрі воюючої країни, викликає захоплення, гордість. Але є і які довгий час, довгі місяці а, говорили всілякі мерзотні речі зі свого гнилого рота на наших воїнів. Не тільки тут, біля плакату полку Азов, але й на Майдані Незалежності, де прапори на честь загиблих українських героїв. Про мразот, яких ви маєте знати в обличчя, якщо раптом десь зустрінете, то ви знаєте, що робити в таких випадках. Ми говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Боже, как красиво! Польский флаг. Вот. А здесь у нас э, красота. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов здесь. Ну, кто там это? Патриоты, вашу мать.
Отже, друзі, уявіть собі, десятий рік війни, чоловік, а точніше сказати, моральна потвора, знімає відео біля стели із прапорами загиблих героїв в центрі воюючої країни. Ну, важко назвати цю потвору чоловіком, але це особа чоловічої статі. Він зневажливо висловлюється про захисників, які віддали життя в боях за країну, в тому числі і за цю потвору, яка нині тут, в неокупованому Києві, живе. Ну і говорить, що, мовляв, в українців культ смерті посеред столиці.
Этим. Чего вы там сидите в чате? Вот сюда ложитесь.
Потім називає, цитую, плакати із гаслами «Вступати до Азова» і звинувачує українських військових у, увага, все це розгулюючи українською столицею. Також чоловік на відео був незадоволений рекламою підрозділів Сил оборони. Я вам вже показувала сьогодні цей фрагмент з Азовом. Також його не влаштовує і Кракен. Бійців автороликів назвав неонацистами. Загалом він повторював просто один в один головні тези російської пропаганди, зокрема і про бандерівців, конечно же.
Так, вот такая вот висит прямо по центру Киева. Азов размера. Сколько это стоит? двенадцатая бригада. В глазах, блядь, пустота какого-то неонациста.
Ну, тут смема. Вот, и уже даже желто-синих цветов нет, а просто бело-желтые.
Пізніше в мережі з'явилося так зване вибачення. Чоловік попросив пробачити одразу у всіх, кого міг образити своїми занадто різкими словами.
Значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения. Вот. Если я где-то высказался слишком резко, то лично я никого не хотел обидеть. Вот.
Пізніше він намагався реабілітуватися, точніше вибачитися своєю благодійною діяльністю, що він нібито займається із дітьми у дитячих будинках. В цьому ж відео чоловік назвав своє прізвище. Прізвище його Віценко. Зафіксуємо.
Ну и поскольку у меня деятельность очень благородная, в том числе связана с обучением детей, то или концертами в каких-то детдомах и приютах, то прошу это все учесть. Ваш Виценко с вами.
Ймовірно, чоловік на відео, друзі, це київський музикант Денис Віценко. Ми розшукали його в соціальних мережах. Засновник музичних проєктів, музичний викладач, автор багатьох пісень, митець, людина, яка відіграла безліч концертів в українській столиці. Ну, принаймні так про нього пишуть в соціальних мережах. Вибачення чоловікові не допомогли і, на щастя, сьогодні його затримали в українській столиці.
Я, Віценко Денис, прошу вибачення у бійців Азову, а також інших підрозділів. Особисте прохання в мене до родичів загиблих бойців. І ось перед ними я навіть стану на коліна, бо вони могли мене не зрозуміти вірно.
Герой України, азовець Святослав Паламар опублікував ще одне фото затриманого і написав фразу, що нарешті вже там, де потрібно їй бути. Що можемо додати, друзі? Амінь. Це ще не весь треш. Впевнена, що вчора і на моєму телеграмі, і в соціальних мережах ви бачили жіночку, яка вихваляла агресора, раділа ракетним ударам, ну і називала українців, які ховалися о восьмій тридцять в метрополітен, перебуваючи на території Київського вокзалу, крисами, які тікають під час обстрілів російськими окупантами столиці.
Я сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Тут, на відміну від минулого кейсу, правоохоронці спрацювали блискавично, вже того ж дня цю затримали. Друзі, ми не полінувалися і пошукали, аби дізнатися, who is this пані. І знайшли, що порушниця закону – це уродженка Донеччини дві тисячі першого року народження, яка останнім часом мешкала в українській столиці. Наразі правоохоронці спілкуються із жіночкою, вирішується питання щодо правової кваліфікації її дій. У телеграм-каналах також поширили профіль у тіктоці цієї панянки, ну, принаймні дуже схожої на неї. Там в описі профілю сказано, що їй двадцять два роки і вона з так званої Д Н Р. Звати її нібито Аліна Волошина. Що робить Алінка у тіктоці, друзі? Вона демонструє відео, на яких обожнює так звану Д Н Р, обожнює Російську Федерацію, підтримує і Л Н Р, і Д Н Р, а також захоплюється терористами із П В К «Вагнер».
Доброго вечора, ми з України.
Не-не-не, я их вкусней накашеварю.
Доброе утро, мы из России.
Зокрема, друзі, на одному із роликів ця чарівна жіночка Аліна наклала на своє обличчя віртуальну маску із мапами окупованих територій Луганської, Донецької області.
Для меня Россия мама, папа яркий триколор. Те, кто валит за границу, это родины позор.
А що ж ти робиш в Україні тоді? На Південному вокзалі? Аліна. Ну а ще під одним відео пані Аліна написала, що її дядько в російській армії служить. Не тільки в Києві подібні зашквари, Одеса, давно ми вам про мою улюблену Одесу абсолютно зараз не іронізую, обожнюю це місто, не розповідали. Чому час від часу розповідаємо, друзі? Ну, вата там, я не знаю, вона от має е, якийсь особливий рівень стійкості. І черговий випадок, про який хочемо розказати, тому одесити, побачите цю пані, передавайте привіта. Жінка намагалася повісити в Одесі російський прапор на колишній пам'ятник Катерині Другій. Вона розгорнула триколор та почала чіпляти його на поверхні, які там лишилися від пам'ятника, постаменти. Але її помітила компанія молоді, люди почали кричати, вимагаючи, щоб вона припинила це робити, ну а потім почали кидати в неї стакани із напоями. Згодом один із чоловіків вирвав з рук цієї жінки триколор, ну і жіночка залишилася ні з чим.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Одна із обурених жінок з цієї компанії молоді нагадала жіночці, що нещодавно від російської ракети загинула людина і взагалі щодня обстрілюється Одеса. Та у відповідь почала сперечатися і запевняти, що ракети по Одесі запустила не Росія, а зараз йде гібридна війна.
Войну ты поддерживаешь?
А разве вы не понимаете, что это война вся гибридная?
Нет. Нет, всё.
Коли її примусили зняти окуляри, щоб обличчя було ідентифіковане, жіночка сказала:
Ахмат сила, Россия мощь, Бог един, Аллаху Акбар.
Теперь что? Теперь. Россия мощь, да.
Правоохоронці вже ідентифікували цю особу і розслідують усі обставини інциденту. Жінка вже дає покази. Про це повідомили в соцмережах поліція Одеси. Молодці, швиденько. Друзі, для чого ми забираємо зараз ваш час і наш, демонструючи цих потвор? Ну, по-перше, для того, щоб у інших це викликало страх, хто тут сильно борзий і намагається сіяти русский мир. Хочете сіяти русский мир в Росію і сидіть там. Навіть ті, хто з ЛНР і ДНР, так званих, приїжджає тут і розказує, як нам жити і що з нами буде. Друзі, ви всі будете зафіксовані і передані Службі безпеки України, якщо вони встигнуть. Якщо не встигнуть, то, повірте мені, на вулицях українських міст вас, таких як ви, ну, не дуже будуть любити і поважати. Скажу м'яко. Тому ми маємо маргіналізувати подібних персонажів і не допускати, аби вони чинили свої дії, користуючись тим, що в країні демократії вони живуть в тих умовах, в яких можуть робити, висловлюючи свої думки а, і демонструючи свою позицію, все, що завгодно. Але у нас іде війна, тому або ми, або вони. І цілком ймовірно, що коли війна закінчиться, ми з вами будемо в черговому етапі боротьби із перефарбованою ватою, яка А буде йти в Верховну Раду, Б буде на вулицях розповідати про е, не все так однозначно, давайте дружить, і оця вся е, ватно-російська риторика, яка, повірте мені, сидить в багатьох українцях і досі. Тому нам треба її максимально випалювати. Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую вам всім за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші інші відео. До зустрічі!